Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге липня, двадцять четвертий рік. Сьогодні буде про соняшники, Ароматік, Сузука і Саванна. Це ми приїхали подивитися, це де в нас посіяні ці соняшники. Ось ми дійшли, де в нас починається Ароматік, межа. Такий вигляд має на цьому полі Ароматік, попередник Просо. Це хто спостерігає давно, той знає, що це кращий попередник для соняшника, так ми визначили. Бачимо, листя погоріло, але листя погоріло то від спеки, а можливо від хвороб, а можливо від кліща і від чогось іще. Що ми маємо? Тут дощ пройшов не такий, як, не такий, як у нас на інших. Вон, бачимо корінчики соняшника. Це все корінчики соняшника маленькі, які йдуть аж звідти, і воно шукає, зверху пішла трошки волога. Немає тут такої вологи, але температура спала. Такий вигляд має соняшник Ароматик. Вже хто спостерігає, той знає, трошки на ньому було помічено вовчок. Але взагалі це поле в нас дуже сильно вшкоджене вовчком, тож він тримається. Ось такий вигляд. Тут у нас вже далі йде Сузука. Сузука теж непогано виглядає. Стан листя таке саме. Воно тут, я ж кажу, всі вони попали під спеку. Вони всі попали під спеку. Ну, з, з різних ракурсів покажу. Ось Сузука. Невеличка головка, маленька головка. В ароматіка висів весь один і той самий. п'ятдесят тисяч. Одна посівна одиниця на три гектари. Вовчок. Ось відразу. Ось вовчок. Теж, ну, немає, масового немає. Ось така Сузука. Непогана. Непоганий. Все одне чуть-чуть би рідше потрібно було сіяти. І було б у нас все добре. У нас на півдні України, бачите, як позгорало. Це соняшники, це все позгорало від сонця. Від сонця це все сонячні опіки. Зараз пройдемо далі. Поки, поки йдемо, ось бачимо, робили ми тут три гербіцидних обробки, робили Гранстаром, ну, аналогом, містардом. Робили ми хізалофопом. До речі, хто там кричить про хізалофоп, ось це соняшники всі оброблені хізалофопом. Ніяких аномалій немає. Так що хізалофоп працює. Працює він, просто він прибрав добре, але мишій чомусь, можливо, він пізніше виліз, не знаю, мишій є. Чи лисохвіст, чи як він там називається, просо прибрало. Берізка, ну я вам скажу, не знаю від чого, можливо від посухи, чи від чого, але берізка пропала, засохла. Вегетуючої берізки поки що ми не знайшли. Зараз ми підемо на те місце, де багато берізки. Хоча вона була. Можливо, посуха її вбила. До речі, таке відео буде, бачите, кажуть, що мурахи — це шкідники, які тлю розносять. Ось дивіться, як мурахи гусінь знищують. Так що мурахи приносять ще й користь. Дійшли ми ось до такої площадки, хто пам'ятає, коли я показував, як зайці її знищували соняшник. Бачите, вони ще маленьким його знищили. Він пішов кущитися. І вони зараз його донищують. Ось. Ми йшли геть свіже, зризяне. Ось листя. Таке воно футбольне поле, як ми тоді говорили, зробили. Він ось почав кущитися і немає. Ну, це ми ось дійшли, до речі, ось, бачите, те, що я казав, берізка. Ну, не знаю, мабуть, від спеки. Чи вона своє вже віджила. Ви бачите, все було в берізках, зелене поле. А це те, що ми маємо, ну це тут, де зайці виїли. Бачите, як вони тут розгулювалися. Зараз трошки зайдемо. Ось у нас Сузука, а ось у нас Суомі. Суомі, мабуть, трошки раніше. Якщо ми нічого не переплутали, де Суомі, де Сузука. Воно виділяється, бачите? Ось. Суомі, Сузука. Що я хочу сказати? Ну, по загальному вигляду Сузука, та вони одинакові. Просто ця зеленіша, ну ця ж, звісно, раніше достигає. Так, ми хочі, хотіли ось це задискувати. Ну, ми ще щось тут зберемо, я вам скажу. Ну, по пояс, це соняшник так. Камера, знаєте, то показує гірше, то показує краще. Так хтось подивиться, скаже, ох, йо-моє, тут соняшник. Ну тут нема нічого гарного. Тут зовсім нема нічого гарного. Але, <laughs> ось, для, щоб ви зрозуміли, я для розміру візьму. Да, якби вони тут були один біля одного, такі головки, то ну, це не наш спосіб висівання.
Ось такий. Ну, набита. Головка набита. А зараз глянемо на Сузуку. Ось. На Сузуку. Теж набита, навіть полосерединка набита. Бачите? Ось так. Ось так виглядає. Все, воно видно. Полоска. Так. На рахунок того, ось знову те, що я казав. Попередник просо, попередник ячмінь. Не знаю, чи буде видно. Ось межа. Якраз межа, оцей рядочок ще так попадає, а цей вже ні. Ну, якщо щось побачите, то побачите. Різниця є. Попередник просо робить свою справу. Все. Відео так затягнулося, балачки, срачки. Бачите, хоч, хоч ось є пів метра туди, пів метра туди. Але ось Сузука, вона сформувала ось таку головку. Чому? Бог його знає. Ось така ми вирвали цю головку. Бідненьку, маленьку. Ось така коренева система. Бачите? Це без оранок, без нічого. Стержень пішов, стрижнева, вона пішла, ніде вона не вперлася. Ну, пішла волога, вона зробила зверху. Вниз сенсу немає. Чому корня вниз немає стрижневого? Тому що у нас там вологи немає. Від слова зовсім. З самої весни її там не було. У нас вся волога поверхнева. Ось те, що випало, ось те і маємо. Все, все ми показали. Думаю, тут сюди ми вже заїжджати будемо лише на збирання, будемо приїжджати просто дивитися. Ось знову Сузука. Бачите, гниль. Ну, це на соняшниках всіх є. Все, будемо приїжджати, подивлятись, вже тільки збирання. Загальний стан, я думав, що тут заросше, загальний стан соняшника ось такий вигляд. Це знову, бачите, ось, ось у нас Суомі і Сузука. Ну, Сузука виглядає краще. Ще ніяк не розпрощаюся. Ось іду, хочу дойти до ароматика, показати головку, тому що не показав. І ось ми йдемо, це ми йдемо по Сузуки. Ось такий загальний вигляд. Так іду, щоб розуміли. Ну, Тому що у нас пішов дощик і трошки воно ожило. Але я думаю, що зберемо. Ну, у нас були ранні посіви. Це все ранні посіви. Кому цікаво, заходите в списки відтворення соняшник і дивитеся там все. Ось ми дійшли якраз до ароматика. Виглядає він чомусь трошки рідше. Можливо, можливо, щось було з схожістю насіння. Але тому що виглядає дійсно рідше. Це я помітив. Ну, ось, трошки краща головка, тому що він рідше. Бачите, я й сам. Виповненість ось. Ось така виповненість. Серединка виповнена. Чи вона набереться? Набереться. Дощик пройшов, зараз вона набереться, вон руки аж липнуть. А ось те, що я казав, мишій, мишій не прибрало. А так соняшник у нас більш-менш. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка обов'язково, коментуйте, рекомендуйте, матюкайте. У нас експеримент, нагадаю, хто не дивиться по сої. Можливо, хтось хоче поділитися з нами насіння сої. Ми все ж таки впираємося і будемо вирощувати, шукати альтернативу зерновим, досвід набиратися сою. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Не забуваємо, допомагаємо, підтримуємо.